Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні ми з вами будемо говорити про людину, яка втілила в собі зміну європейської свідомості, яка відбувалася протягом дев'ятнадцятого століття. Тому він був сприйнятий в Європі з неймовірною готовністю. Він сприймався не лише окремими філософами та мислителями, а й буквально натовпами молодих людей та людей середнього віку. Дивно, але на початку двадцятого століття, вже після смерті Ніцше, західні союзники, насамперед Антанта, вважали, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вони воюють не тільки проти німецького мілітаризму, а й проти ФРІДРІХА НІЦШЕ. Як доказ цього, багато німецьких юнаків йшли на війну, маючи в рюкзаку три книги – Біблію у перекладі Мартіна Лютера, Фауста Гьоте та «Так говорив Заратуштра» ФРІДРІХА НІЦШЕ. Багато молодих людей по всій Європі, Європі захоплювалися Ніцше, будували своє світосприйняття навколо його творів. Дореволюційні більшовики заборонили Ніцше саме тому, що він розкривав їх як таємних ніцшеанців. Про нацизм я вже зовсім мовчу. Ніцше не нацист, давайте одразу це визначимо. Але нацисти – ніцшеанці. Це можна стверджувати з упевненістю. Через сестру Ніцше Елізабет сам Гітлер потиснув руку великому філософу в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. В гробницю Гінденбурга Гітлер наказав покласти три книги – його власний «Майн Кампф», міф двадцятого століття Розенберга та «Так говорив Заратуштра» Ніцше. Так що ви бачите, що це абсолютно непрохідна фігура. Після Другої світової, після Другої світової війни Ніцше був поза законом у всьому культурному світі і насамперед в Німеччині. Обов'язково додивіться це відео до кінця, залиште вподобайку, напишіть коментар і поділіться цим відео у соцмережах. Сьогодні говоримо про ФРІДРІХА НІЦШЕ. Відкривайте вікна, буде дуже душно, ми починаємо. Почати хочеться з пророцтва самого, самого ФРІДРІХА НІЦШЕ про себе. Він писав: «Я знаю свою долю, моє ім'я будуть згадувати у зв'язку з кризою, якої досі не було на землі, найглибшим конфліктом свідомості, розривом з усім, у що раніше свято вірили. Я не людина, я динаміт». До речі, написано в тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли динаміт тільки був винайдений. «Я спростовую все, як ніхто і ніколи не спростовував. Коли правда вступає у боротьбу з віками злочинів і брехні, земля тремтить у конвульсіях, про які навіть не мріялося. Суть політики подібна до поля бою. Усі форми влади старого суспільства злетіли у повітря, адже засновані на брехні. Надходять війни, яких ще не бачила земля. Зі мною на землі починається велика політика». Через чотирнадцять років після його смерті розпочалася Перша світова війна, потім Друга світова війна. Жахливе пророцтво, яке збулося.
Ніцше був абсолютним егоцентриком, його не цікавило, що думають інші. інші. Він був абсолютно впевнений у своїй геніальності. Його головний твір, так говорив Заратуштра, звісно, не про іранського мислителя Заратуштру. Ніцше взяв цього пророка і вклав у нього свої думки і слова. Вершина егоцентризму. Ніцше не просто відкидає християнство, він буквально відчуває в собі дух руйнування, який надходить на світ. Він пише вірш, в якому є жахливий рядок. «Не осуждай меня, мои порывы злости, я раб страстей и грозный бич ума. Душа моя сгнила, а вместо тела кости. Не осуждай, свобода есть тюрьма». Складно знайти в історії філософії постать, яка була б такою ж суперечливою, як Фрідріх Ніцше. Талановитий студент, якому запропонували місце в університеті Базеля, коли він був лише на першому курсі. Людина, яка все життя мучилася дикими головними болями. Той, чия геніальність перетворилася на безумство. Філософія Ніцше така ж, як і її автор. Тут ми не знайдемо встановленої системи, як, наприклад, у Гегеля чи Іммануїла Канта. Це потужна за силою емоційного впливу, різка і образна думка. Порівняйте, пізнання духа є своєю конкретністю і тому найвищим і найважчим. Це написав ідеаліст Гегель. А ось цитата Ніцше. Культура – це лише тонка яблучна шкірка над розпеченим хаосом. Вся думка Ніцше – це філософська притча, яка народжує безмежний простір для інтерпретацій. Але незалежно від того, як ми розуміємо ідеї Ніцше, головне, що він зробив, це здійснив поворот до людини. Це можна порівняти з тим, що в античності зробив Сократ. Він поставив в центр філософського пошуку не проблеми буття, а питання про людину. У своїй першій великій філософській роботі Фрідріх Ніцше пропонує абсолютно новий погляд на культуру античності, і, зокрема, на культуру давньої Греції. Для нового часу було традиційно, що давньогрецька культура – це втілення благородства, поміркованості, величі і гармонії. Крім того, філософи нового часу вважали себе спадкоємцями давньої Греції, але Ніцше був абсолютно не згоден з таким підходом. Він вважав, що за цим фасадом приховані хтонічні символи хаоса. Що це означає? Згідно з філософією Ніцше, у світі існують два початки – аполонічний і діонісійський. Перший названо на честь бога Аполлона, який вважався покровителем мистецтв і науки. Основними апо- апо- аполонічними мистецтвами вважалися скульптура і поезія. Наприклад, епос Гомера – це найкращий приклад аполонічного мистецтва. Але разом із гармонійним початком існує чутливий діонісійський. Стихія Діон... Діоніса – музика і танці, стародавнє і вільне мистецтво. Поєднання аполонічного і діонісійського початку призводить до виникнення трагедії найкращого виду мистецтва, за думкою самого Ніцше.
Саме трагедія допомагає людині відчути весь спектр почуттів. Два початки перебувають в постійному зв'язку і боротьбі один з одним. Але в європейській культурі, починаючи з Сократа, почалася перевага в бік аполонічного, тобто раціонального. Раціональність Сократа знищила ірраціональність Діоніса. Ніцше вважав, що баланс може, відно... може бути відновлений виключно завдяки операм Вагнера, якого називали, так би мовити, придворним композитором Третього рейху. І, до речі, в юності Ніцше захоплював, захоплювався композитором і вважав його своїм кумиром, але пізніше почав сумніватися і критикувати. За думкою Ніцше, перевага в бік раціональності призвела до появи християнської моралі, яку він, відповідно, зневажав і відкидав. Бог помер. Це фраза з роботи Ніцше «Весела наука». Що вона означає? Існує кілька інтерпретацій. По-перше, смерть Бога означає, що нашим світом більше ніхто не керує. Після епохи нового часу думка про те, що всі процеси визначаються законами фізики, а не провидінням, стає все більш популярною. Гоббс, Жан-Жак Руссо показали, що влада є результатом не божественного помазання, а суспільного договору. Світові більше не потрібен Бог. Не просто Бог помер, ми вбили його науковими революціями та своїм прагненням пізнати цей світ. По-друге, смерть Бога означає кінець детермінізму. Детермінізм каже нам, у кожній події та явищу є причина, яка її визначає. Завдання людини – зрозуміти цю причину. Ніцше ж стверджує, що загального задуму немає, і якщо немає задуму, людина може самостійно його створювати. Цю ідею Ніцше запропону... запозичує потім екзистенціалізм, про який ми ще поговоримо. Нарешті, людина не потребує Бога як джерела моралі. Ніцше розуміє, що християнство – це цілісна система уявлень. Якщо ми виймемо з неї центральне поняття, а саме Бога, то вся система розпадеться. Виходить, що вся мораль повинна бути переглянута. Ніцше стверджує, що християнство вийшло з моралі давноримських рабів, в якому воно народжувалося. При цьому цінності пропонувалося приймати на віру, без розуміння, звідки ці цінності взялися. Така мораль – мораль рабів, стверджує Ніцше, і вона створена для людей, які готові сліпо слідувати будь-яким правилам. На відміну від моралі рабів, Ніцше пропонує мораль господарів. У чому різниця між ними? По-перше, мораль господ є вільною, аристократ сам обирає свої цінності, у той час як раб підкорюється і підлаштовується під чужі правила. Мораль господ виявляється у діях та змінах. У рабській моралі, навпаки, полягає постійне теоретизування та пояснення того, чому світ влаштований так, а не інакше. Мораль господ – це мораль сильних, а мораль рабів – мораль слабих.
У християнстві, на думку Ніцше, все переплутано. Слабкість стає добром і цінністю, а сила – джерелом небезпеки та зла. Це призводить до відчуття, коли слабкий ненавидить сильного та створює образ ворога для себе. Так народжується той, кого можна обвинувачувати у всіх своїх нещасливих випадках і винуватити його. Але чому одні люди сильні, а інші слабкі? Ніцше визнає, рівності між людьми нема і не може бути. Від народження людина, у людини є бажання до влади, але у кожного своя ступінь цього бажання. Саме ця міра бажання до влади визначає людину. Проте воля до влади за Ніцше не обмежується лише прагненням до панування. Вона змушує людину ставати кращою та духовно рости. В підтвердження цьому його фраза: «Перш ніж панувати над іншими, спочатку потрібно навчитися панувати над собою». Той, хто має сильну волю до влади, може створювати свої цінності та встановлювати їх для інших. Таким чином, він надає новий зміст тим, хто сам до цього не здатен. Але, на думку Ніцше, це поки що недосяжна ідея. Він описав її у «Так говорив Заратуштра», де Ніцше пропонує концепцію св... е, е, сверхчоловіка, сверхлюдини. За розумінням філософа, людина – це канат, натягнутий між звіром та сверхлюдиною. Сверхлюдина – це спадкоємець померлого Бога, той, хто повинен знайти його місце і зайняти його. Які якості він повинен мати, окрім волі до влади? Це сверх, сверхіндивідуалізм, духовна творчість та створення, прагнення до безмежного самовдосконалення. Це вища істота, яка переборола рабську ідеологію. Коли у людини відбувається перехід свідомості від «я повинен» до «я хочу», вона перетворюється на дитину, яка не обмежена правилами. Дитина грає та в процесі гри створює нові смисли та значення. Саме тут народжується сверхчоловік, саме тут народжується сверхлюдина. Сверхлюдина – це перевищення людиною самої себе, всього звіря, та, всього звірі, звіриного та рабського, що є в її природі. До філософії Ніцше дійсно важко відноситися однозначно. Його часто критикують за відсутність рівності між людьми. Сьогодні, коли проблема рівноправ'я стала дуже актуальною, ця позиція може здаватися неприйнятною. Проте, якщо ми детальніше розглянемо філософію Ніцше, це філософія свободи. Головне, що він надає нам, це право розпоряджатися власним життям, навіть якщо за це право потрібно нести відповідальність. Це була рубрика «Філософський інсайт». Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо ви це не зробили, і обов'язково залиште свій коментар. Чи читали ви хоча б одну роботу ФРІДРІХА НІЦШЕ? І якщо читали, як ви до неї відноситесь? Всього найкращого!